Слова, які запрограмують тебе на успіх. Повторюй їх щодня протягом місяця, і ти побачиш, які будуть а, в тебе незвичайні дива. Скажи: моє життя сповнене щастям та успіхом. Я сповнений сил та енергії. Моїх сил вистачає, щоб здійснити все, що я хочу. Я хочу все, що відбувається, щоб відбувалося мені во благо. Всередині мене спокій, який нікому не зламати. Відпускаю минуле, яке більше не служить мені. Я вдячний за все, що маю. Я довіряю собі і йду вперед, навіть якщо дорога мені не знайома. Я люблю себе, я ціную себе. Я поважаю свій шлях, мій розум зрозумілий і моє серце відкрито. Я можу отримати все, що я захочу. Я більше, ніж мої страхи. Я приймаю успіх і щастя з легкістю і вдячністю. Повторюй ці слова кожен день, бажано зранку, коли прокинешся. Місяць, і ти побачиш, як зміниться твоє життя. Тільки вкладай, відчувай ці слова, не тільки їх завчи, а вкладай туди енергію і відчувай ці слова. Дякую за вашу підтримочку і ваші лайки.